Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Вітаю вас на занятті з математики. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, дітям із приготуванням до заняття. Сьогодні нам стане у нагоді картка, розділена горизонтальною лінією, порівну вирізані 3 листочки і 3 грибочки. Також картка з вертикальною лінією із зображенням листочка і такий самий листочок розрізаний на 3 частини. А ще аркуш паперу і звичайний листок будь-якого дерева з вулиці. Отже, починаємо. Я вчора гуляла лісом і назбирала листочки і грибочки. Викладіть на своїх смужках на верхньому полі листочки один біля одного. Так, а на нижній смужці викладімо грибочки. Порахуймо, скільки листочків я назбирала. 3 листочки. Скільки грибочків я назбирала? 2 грибочка. Чого більше? Більше листочків. На скільки листочків більше? Треба зробити пару кожному елементу. Листочків більше на 1. Що треба зробити, щоб листочків і шишок стало порівну? Можна прибрати один листочок, і їх стане порівну. 2 листочки і 2 грибочки. А ще як можна зробити, щоб їх стало порівну? Можна сходити і назбирати ще один грибочок. І стане 3 листочки і 3 грибочки. Їх порівну. Візьміть наступну картку із завданням. Погляньмо, що зображено. Листочок. Якого він кольору? Правильно, помаранчевого. Я вам пропоную зібрати поруч такий самий листок з окремих деталей. Шановні батьки, якщо дитинка не може самостійно впоратись із цим завданням на порожньому полі, допоможіть.
І запропонуйте скласти листочок одразу на зображенні один на одному. Ось таким чином. Вийшов листочок. Послухайте віршик. Ми листочки, ми листочки, ми осінні листочки. Ми на гілочках сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Ми літали, ми носились, потім дуже ми втомились. Перестало дуть навколо, раптом вітер дмухнув і листочки швидко здув. Всі листочки полетіли і на землю тихо сіли. А тепер пропоную вам пограти у гру «Чарівний листок». Візьміть, будь ласка, звичайний живий листочок від будь-якого дерева або куща. Батьки, допоможіть дітям скласти аркуш паперу навпіл. Всередину покладемо наш листочок і притиснемо. Тепер пропоную вам взяти олівець або крейдочку і спробувати щільно-щільно заштрихувати аркуш. Дивіться, яке чарівне листячко виходить. Щільно-щільно, багато-багато. Погляньте, який відбиток листочка в мене вийшов. Можна й порівняти з оригіналом. Відкриваємо, кладемо поруч. Чи однакові вони за розміром? Однакові. А за формою теж однакові. Ось така гра «Чарівний листок». На цьому наше заняття завершується. Я вас попрошу пригадати, що ми робили на початку заняття. Рахували листячка та грибочки, а також їх порівнювали. Що ми робили трошечки згодом? Ми складали листя із частин. А що ми робили в кінці заняття? Ми намалювали листочок чарівним способом. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу! Сподіваюсь, вам сподобалось. А від мене вам до побачення, до зустрічі!